Мені 13 минало. Тарас Шевченко. I'm 13 now. I felt the lines behind the village. Is it the sun was shining brightly, or it was just me? I felt so lovely, lovely, like near God. I was going to have a lunch, and I was just there in the bushes, praying to God. And I don't know why did little me was felt so warming to pray.
Make love black browed, but not with Muscovites, because Muscovites are strangers, they make trouble with you.
Як парость виноградної лози. Плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде вірно і слухняно. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.